Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про кілька цікавих стартапів, які базуються на бізнес-ідеях на мільйон доларів. Обертові кухні. Це компактні та функціональні кухні. Вони практичні, оскільки займають менше 2 квадратних метрів і можуть обертатися на 180 градусів знизу і на всі 360 градусів зверху. Стоячи на одному місці біля такої кухні, ви маєте доступ до мийки, плити, холодильника, мікрохвильової печі та інших вузлів звичної кухні. Таке стильне і практичне рішення можна використовувати не тільки на кухнях, але й в інших житлових приміщеннях, щоб зробити їх більш функціональними. Цільовою аудиторією можуть бути не тільки люди з невеликою житловою площею, а й ті, кому таке стильне рішення підійде за дизайном, а можливо, готелі, хостели, офісні приміщення тощо. Подих дракона. Мова йде про десерт на основі рідкого азоту під назвою «Подих дракона». Для його приготування у склянку додають кукурудзяні кульки, попкорн або зефір, а також збиті вершки або морозиво. Потім зі спеціального термоса наливають рідкий азот. В результаті ви отримуєте холодні та хрусткі солодощі, під час поїдання яких з рота виходить пара, що створює вау-ефект, який дуже приваблює людей. Десерт абсолютно безпечний. Що стосується бізнесу, то найпростіший варіант – відкрити невеличку точку у вигляді кіоску в торговому центрі або будь-якому іншому місці на центральній вулиці. Дерев'яні репліки зброї з гри CS:GO. Was Wooden – приклад молодого багатомільйонного стартапу, який зародився в гаражі маленького містечка. Його засновником був звичайний хлопець, який займався перепродажем народних сувенірів на різних ярмарках і фестивалях. Оскільки автор сам був геймером, він вирішив робити дерев'яні репліки зброї на основі скінів з гри CS:GO. Як виявилося, він не помилився. Дерев'яні заготовки виготовлялися на фрезерному верстаті з ЧПУ, а зображення наносилися за допомогою принтера прямого друку. На тих же ярмарках і фестивалях таку зброю розкуповували як гарячі пиріжки, більше ніж встигали виготовити. Згодом з'явилися й онлайн-продажі. Великим стрибком став вихід на маркетплейси. За кілька років людина з маленького містечка без досвіду в бізнесі зуміла побудувати компанію з оборотом понад мільйон доларів. Лазер для очищення поверхонь. Це інноваційна, екологічно чиста і дуже економічна технологія, яка дозволяє очищати поверхні від масла, нагару, оксидів, іржі та фарби. За допомогою цього лазера ви можете очищати різні деталі краще і безпечніше, ніж будь-яким іншим методом. Робити це у великих кількостях. Як власник такого лазера ви можете надавати платні послуги з якісного очищення деталей та інших поверхонь.
Вертикальний сад на стіні. Стартап Verde Vertical – це продукт у вигляді простої настінної конструкції, в яку вставляються ящики з субстратом, насінням та поживними речовинами. Забезпечуючи періодичний полив, через деякий час ви отримаєте зелену рослинну стіну. Ящики можна купити з різним насінням, як декоративних рослин, так і їстівних – салат, петрушка, кріп тощо. Таким чином формуючи стіну на свій смак. Така бізнес-модель дозволяє напрацювати базу клієнтів, які будуть повертатися до магазину знову і знову. Іграшки на основі дитячих малюнків. Венді Цао придумала цю ідею. Одного разу вона захотіла подарувати своєму 4-річному синові іграшку, яка була б йому близька і яку він зберіг би для своїх дітей. Вона вирішила зробити таку іграшку власноруч. Натхнення вона знайшла в малюнках сина. Після цього створила власне ательє і почала шити іграшки на замовлення. Батьки надсилають фото малюнка поштою і через деякий час отримають готову м'яку іграшку. Зараз Венді має так багато замовлень, що їй доводиться надсилати клієнтів своїм послідовникам. Системи швидкого розливу пива та соків. Головною особливістю цих диспенсерів є те, що склянки наповнюються через дно. Для цього використовуються стакани зі спеціальною магнітною перфорацією. Диспенсери ставляться з підсвічуванням скла, тому сам процес наповнення знизу вгору виглядає дуже незвично і ефектно. Така річ стане візитною карткою будь-якого бару. Крім того, що такі системи ефектні, вони ще й дуже практичні. Все, що потрібно зробити бармену, це встановити келихи, і система наповнить їх за лічені секунди без піни і з заданим об'ємом. Система також веде автоматичний облік, що дозволяє власникам легко контролювати роботу персоналу. Човен джакузі. Ці човни є своєрідним гібридом човна та джакузі. Вони виготовлені з армованого скловолокном поліестеру та обладнані дров'яною піччю з нержавіючої сталі. У цих човнах можуть розміститися від 6 до 8 осіб. На такому човні можна весело провести час з компанією навіть у прохолодну пору року. А це означає, що такий бізнес може працювати практично цілий рік. Таке бізнес-рішення може бути затребуваним у містах, де є водойми, а також може бути доповненням у вигляді розваг на орендованих водоймах. Стабілізовані квіти. Це свіжі квіти, які проходять спеціальну обробку, під час якої їхній природний сік замінюється гліцериновим з'єднанням. Така обробка захищає їх від в'янення на довгі роки. Стабілізовані квіти не потребують поливу та сонячного світла, вони екологічно чисті та не викликають алергії. Ці особливості дозволяють використовувати їх там, де проблематично створити умови для зберігання звичайних живих квітів. Їх можна продавати, наприклад, зі стелажів у торгових центрах. Для отримання такого результату живі квіти замочують у спиртовому розчині, в результаті чого вони знебарвлюються.
Потім їх замочують у розчині гліцерину, фарбують натуральними барвниками і висушують. Весь процес запатентований і тримається в секреті компанією Vermont. Сенсорне дзеркало. Це рішення від Photomaster має вигляд елегантного дзеркала, в якому можна побачити не лише власне зображення, але й інтерактивний інтерфейс та звукові ефекти. Інтерфейс доступний різними мовами. Люди підходять до дзеркала, рухами рук допрацьовують своє відображення так, як їм захочеться, після чого вони отримають креативні та якісні фотографії. Фото тут можна відправити на свій емейл або в соціальні мережі, або вибрати роздрукування і отримати його на руки. Таке універсальне дзеркало не залишиться без уваги на жодному весіллі, вечірці чи корпоративному заході. Facepot. Суть цієї бізнес-ідеї полягає в тому, що на горщик для кімнатних рослин наноситься зображення людини. Робиться це таким чином, що рослина візуально постає в образі органічного волосся людини. Такі горщики викликають у людей посмішку, піднімають настрій, тому їх купують як подарунки. Замовлення роблять через сайт, де людина завантажує фотографію, яку роздруковують і наносять на квітковий горщик. Дякуємо за перегляд, друзі! Залиште коментар, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше.